В даній грі вам доведеться виживати та тераформувати чужу планету. Ви засуджений, якого відправили на безжиттєву планету з метою зробити її придатною для людства. Успішне виконання місії – шанс очистити свою репутацію. Початок: жорсткий виживальний режим з дефіцитом кисню, їжі, води та обмеженим інвентарем. Поступово будуєте базу, збираєте ресурси, крафтите обладнання і машини для підвищення основних параметрів: тиск, тепло, кисень, біомаса. Відкриваєте нові технології та можливості: реактивний ранець, ракети, біокуполи, лабораторії. Розширюєте базу, запускаєте ракети для пришвидшення тераформування та отримання рідкісних ресурсів, метеоритні дощі. Ваша діяльність змінює планету. Небо стає синім, з'являються озера, водоспади, рослини, тварини і навіть метелики. Кінцева мета – досягти повної біосфери та зробити планету придатною для колонізації. Величезний відкритий світ із різними біомами, печерами, уламками кораблів і секретними зонами. Для просування потрібно досліджувати віддалені локації у пошуках рідкісних матеріалів та мікрочипів.